Найближчими вихідними в Україні очікуються заморозки, подекуди похолодання, опади та посилення вітру до штормових поривів. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. За її словами, найближчої ночі заморозки охоплять значну частину території України. У західних областях вони будуть у повітрі, а на решті території переважно на ґрунті. Протягом дня суботи максимальна температура повітря становитиме плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів, на Луганщині плюс сімнадцять, плюс двадцять. А ось вздовж смуги Харків, Полтава, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв та Херсон увірветься холодніше повітря. У цій зоні очікується лише плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів, зазначила синоптик. У східній частині вихідними очікується рвучкий, часом до штормових поривів вітер північно-західного напрямку, попередила вона. Дощі, за даними Наталки Діденко, у суботу пройдуть на сході, місцями у центральній частині та на півдні, окрім Одещини. У неділю опади очікуються вже не тільки на сході та у центральних областях, але й також на півдні та заході. Лише на півночі очікується суха погода. За даними Укргідрометцентру, найближчої ночі на заході, півночі, а також у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях очікуються заморозки у повітрі від нуля до п'яти градусів. Також, за даними синоптиків, заморозки на ґрунті від нуля до трьох очікуються у Полтавській, Одеській та Миколаївській областях. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.